Я зараз ще знаходжуся в Одесі. Приїжджав на kick-off, такий семінар, ознайомлення людей з компанією PM International. Це преміум продукт, який вони мають Fitline. Звичайно, що люди не всі можуть дозріти до розуміння того, що перше, аніж захистити себе, треба почати з здорового тіла, інакше неможливо хворим тілом бавитися. І багато хто не розуміє, що все, що навколо нас твориться, воно створене лише для того, щоб ми мали проблеми з тілом, були зациклені на тілі своєму, на зароблянні грошей і не бачили, що навколо відбувається. Тому зараз якийсь там Кабінет міністрів вийшов на першу лінію в законотворчому процесі. Уявляєте, найвища гілка виконавчої влади сьогодні творить законопроекти і нам тикають, що ви маєте виконувати. Друзі, ще раз вам хочу пояснити, ніякої паузи нема, ніяких там питань нема. Хоча Верховна Рада теж дає якісь творчі свої проекти, які не підписані. Це є оферта, яка або виконується, або не виконується. Все залежить від вашої волі. Ось тут саме є воля. Тому давайте ми декілька слів зараз, тому що розганяється якась істерика по інтернету щодо паспорта книжечку. І вже от 32 роки незалежності, лише сьогодні так звані правники, юристи подали законопроект щодо зміни. Я зараз дуже такі крамольні, можливо, речі скажу, до зміни положення, прийнятого Верховною Радою щодо паспорта 92-го року. Взірець паспорта, положення 92-го року. Хоча, коли ви зайдете на сайт Верховної Ради, там слово «чинний» нема. Давайте ще раз до голови вашої хочу донести, до своєї ще раз, можливо, знаєте, як вчителька приходить до директора, каже, ви знаєте, я в тому 10 класі проводила урок, каже, раз їм розказала, вони нічого, балбеси, не розуміють, другий раз розказала, не розуміють. На третій раз я вже зрозуміла, а вони ще до сих пір не зрозуміли. Тому я хочу ще раз пояснити. Уявляєте, положення про паспорт, яке відмінено було положенням 94-го року, бо це 92-го року, потім в 18-му чи 19-му році там щось вони про трансплантацію там приймали, і воно не чинне, але вони хочуть внести в нього зміни.
Зміни такі, якщо ви не в курсі, то я вам розкажу, що до сих пір у мене є рішення суду на руках, вже апеляційна інстанція про те, що мені мають видати паспорт книжечку. Він в мене був втрачений, але з російською мовою написано. Якщо хто має книжечку, ви можете розгорнути, подивитися, з першої сторінки в нас українською написано, а на другому розвороті є написано саме російською. Тому до сих пір видаються такі паспорта. І хто ще до сих пір не розуміє цієї гри, котра відбувається, то я рекомендую вам на це звернути увагу. Незалежно, розумієте ви це чи ні. Я вам ще раз кажу, друзі, і з'являються певні якісь там коментарі. Ну, неможливо мене розрухати, чесно вам поясню. Я просто розумію, хто не в темі або не доріс, то він може говорити будь-що. Знаєте, це як маленька дитина, котра ще не може говорити, то вона булькає. Але батьки радіють, що вона пробує щось робити. Тому я так само кажу, якщо я комусь не подобаюся, моя укладка не подобається, але вони дивляться, слухають. Уявляєте, це скільки треба силу волі мати, ненавидити мене і все-таки слухати. Ну, ми не про це. Значить, ще раз вам хочу пояснити. На сьогоднішній день дві існує структури, за якими правила, точніше правила, за якими живуть. Є УССР, і друге правило це є корпорація, яка захватила територію УССР. Тому хочу вам ще казати, от всі, хто мене чують, дуже вам, ми тут в Одесі сидимо, дуже таке мальовниче місце, хоча ніч була тут, кожна ніч така, одесити тут мають по повній програмі. В принципі, і в Києві теж не слабше луплять. Я маю на увазі, що це ніби так трошки далі від бойових дій. І я хочу вам пояснити, що коли в 91-му році ця незалежність і нас здурили, що ми підписали, точніше ми проголосували на референдумі, що ми хочемо створити незалежну державу, рисочка корпорація, нам не доходили, знаєте, сюди до клепки, а чомусь вчителі української не настояли, щоб ми все-таки подивилися, як написана Україна. І коли люди на той час, і я вам чесно скажу, що я й сам на це не звертав уваги, тому я пробую доносити інформацію, можливо, хтось ще проснеться, він своє оточення буде пробуджувати, щоб не всі спали.
І побачиш, що дійсно така дурня. І коли ти говориш про те, що там згідно правопису української має бути держава написана перша буква з великої, а остальне з маленької, то тобі кажуть, що ти дурак, це тобі хочуть там більш підкреслити, це підміна понять, на що воно тобі, і захейтять. І багато хто ведеться на ці штуки. Тому ще раз пояснюю, я завжди розказую зараз таку штуку. Якщо би ви на диктанті української написали з великої букви, точно вам би поставили би двійку за неправильне написання слав саме держави. Тому давайте не будемо вестися на ці всі дурниці, коли нас ведуть в сторону, тому що дуже багато існує в цьому світі людей, ніби от вони 90% говорять правильно, а 10% їх попросили говорити трошки інше. І вас вже чух в іншу сторону повели. Ви ж ніби так от нормально основну масу інформації ви сприймаєте. Тому ведуть трошки в іншу сторону для того, щоб ми не зовсім розуміли, як вийти з цієї клітки. Чесно вам скажу, що клітка, яка без закритих дверей. Ви можете виходити і так далі. Тому давайте повертаємося на цей 91 рік і 96 рік, 97 рік, котрі отримували паспорта, книжечки, то я вам хочу сказати, що там було написано в законі про громадянство, що ви мали правовий зв'язок між особою. Особа в правильному тлумаченні цього слова це є людина. Особа це є людина. Це потім в 2001 році саме в законі про громадянство викривлили це поняття. Саме в цьому законі поняття особа є фізична особа. Такого в загальному тлумачному словнику немає. Не ведіться, візьміть все, що я вам кажу, не вірте мені, перевіряйте. І ви побачите, що все, що я кажу, це правда. Значить, там було написано, що особа має правовий зв'язок з українською державою. Слово «держава» було. Але вони дивляться, що затуркали так людей, що вони не бачать різниці, то вони в 2001 році прийняли новий закон без попередження, вже по корпоративних умовах, і забрали слово «держава». І просто фізична особа з Україною, корпорацією. Ось така вам штука. Тому я нагадую, що ніяка конституція не на паузі. І є 58 стаття Конституції України, яка говорить чітко, що закони зворотньої сили не мають. Тобто ж, якщо ви отримали паспорт, ніхто вас його не може забрати, друзі, ніхто не може скасувати ці всі. І коли ви укладали угоду, будемо так казати, бо це нічого іншого, як ви підписували контракт, укладаючи угоду з українською державою, тому Тоді вам пропонували укласти угоду з українською державою. Ну так із-за того, що в нас умови змінилися, і вони зараз хочуть все так зване акцепт, переакцептувати, переписати всі умови, які були раніше. Тому що всі, хто ходять з паспортами книжечка, це їм, як знаєте, ніж під горло через те, що їм треба зараз, щоб всі мали пластикову картку. Тому нічого в цьому світі, от вони жуліки жуліками, але завжди дають альтернативу. Тому ми маємо таку штуку, що вам сьогодні нав'язливо пропонують ID-картки, дітям прямо з пологового будинку, ідентифікаційні коди, але фактично це є номер облікової картки. Не ведіться на ці речі, люди, просто перевіряйте, заставляйте і так далі. Тому 58 стаття Конституції України, рекомендую вам просто її прочитати, записати, роздрукувати вам в поміч. Тому колись було так, і ми трошки заважаємо. Тому оцей хаос зараз з паспортами, що будуть відміняти, що будуть, не можуть цього зробити. Ще раз кажу, вони працюють в міжнародному правовому полі, даючи нам можливість. А хто вже затурканий, то його до кінця вже просто добивають. Ви ж пам'ятаєте, що коли був К-19, нам сказали, ми вас травили, ми вас заставили. Ні, це ви ж самі, друзі. Ми просто запропонували. А хто там прийняв рішення? Це ж ваше оточення таке. Тому ми шукаємо, що хтось там нас заставляє. Там євреї погані. Послухайте, в українців ще набагато гірше багато є, які гірші. Ми не про це. Ми тут зараз не говоримо про якісь там визначення, національність, дискримінація. Це не при чому. Я просто ще раз кажу, просто порозкривайте очі, бо кажуть, що там ото ваш ворог, а фактично вони вас нищать, знищують, ставлять на коліна і так далі. Тому давайте ще раз, є така штука, якщо вас десь напрягають до чогось і ви хочуть, щоб ви щось робили, завжди в поміч вас 68 стаття, то була 58 стаття Конституції України, а тут 68. Ви ж маєте неухильно дотримуватись законів і норми Конституції України. Якщо вам кажуть, що вам треба щось робити, вам щось не видадуть, ні, слухайте, не треба вам бути суперграмотною людиною, там якісь вивчати процеси. На перше, просто задайте питання, це норма Конституції чи це закон? Якщо вам кажуть, що це постанова Кабінету міністрів, то вибачте, це підзаконний акт, який для цієї норми Конституції має впроваджувати його життя. Якщо це просто зафігачили, вибачте, що я так кажу, з потолка, бо їм так треба ввести фізичних осіб в оману, то це не проходить. Тому все письмово робіть. Якщо вам щось кажуть, не ведіться на кажуть, включіть камеру, записуйте і так далі. Навчіться відстаювати свою волю. Це я вам просто рекомендую. Не будьте безвольні, не робіть так, щоб вас витирали ноги. Тому, повертаючись до паспортів книжечки, вони хочуть внести правки в це положення, щоб замінити російську мову в тому положенні, котре до сих пір видається. А хоча в нас в 22-му році, уявляєте, в 22-му році, 5 травня, якщо я не помиляюся, прийняли закон про дерадянізацію і 1700 законів написали, що не використовується, уважно слухайте, не використовується на території України, тобто ж корпорації, а на території УССР використовується. Тому оце в нас територія вся є УССР, бо ніхто не закрив УССР, хто б там не розказував, траси закрилися. Ну, ще раз кажу, ви відкрийте 28 чи 23 статтю ООН і почитайте, що в складі сьогодні ООН є Союз Радянських Соціалістичних Республік. Не будьте дурнями, там траси закрилися, ще якісь. Я ще раз вам поясню. Там написано, то це факт на сьогоднішній день. Ніхто там не буде нічого писати. Це ще одні засланці, які допомагають в цій всій системі здурювати нас. Тому, ще раз кажу, вони хочуть внести в положення про паспорт 92-го року зміни, хоча на сьогоднішній день воно не чинне. І суд посилається саме туди. Ну і в інтернеті гуляють багато відео про те, що всі закони, які там навіть і не написано, нормативно-правові акти, де не написано чинний, вони теж використовуються. Але хто про це знає і хто розуміє, на них можна посилатися. Тому, ще раз кажу, все, що вам кажуть, дуже добре, включайте здоровий глузд і перевіряйте. Тому, друзі, я вам ще раз кажу, почніть з свого тіла, почніть з свого тіла, щоб воно було здорове, тоді воно не буде займати увагу. Для контактів, щоб отримати інформацію щодо Fitline, 067 382 17 77. Viber 067 382 17 77. От сьогодні мені жінка телефонує, Валентина, її ім'я, вона не вірила про те, що в неї там є проблема з судинами. Ой, 3 тижні пройшло, і вже судини, варикоз, помаленьку постихали, вже стали світлими і так далі. Уявляєте, я ж вам ще раз поясню.
Не даючи нам нормальну їжу, ми не можемо мати нову добру регенерацію клітин, відновлення клітин. А ці клітини відновлюються. Тому через їжу нас просто нищать. Ми маємо проблему з тілом, ми не знаємо, що робити. Fitline – це не лікування, я вам ще раз поясню, це клітинне харчування. Тому Fitline нічого не лікує, він просто робить тіло здоровим. Тому, друзі, я вам ще раз хочу наголосити про те, паспорта, книжечки дійсні, вони будуть працювати, вони без терміну дії, безстрокові. То в мене є питання, якщо так сильно тягнуть за пластиком, а чому ж ви пластик даєте всього на 10 років, а потім далі пластик не дають, ну я так образно кажу, і ви не зможете бути громадянином, або вас знов треба ставати на коліна, просити, щоб вам цей пластик видали, <laughs> да, така штука. Ось завтра, сьогодні я їду додому, тому що завтра в мене суд, кримінальна справа. Я вам хочу сказати, коли поки не акцептований угода з корпорацією, суд не може відбуватися. Вже в четверте суд переноситься. Ну, завтра подивимося, я буду все-таки на судовому засіданні і подивимося, як вони це зроблять. Нема у вас фізичної особи, як вони собі вважають, що паспорт це є фізична особа. Ще раз поясню, коли ви отримували паспорт, хто має цей паспорт, то тоді не було такого поняття, як фізична особа. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних, пам'ятайте, що це гра в життя українців, і ми повинні як нація вижити. Треба допомагати один одному. Робіть своє оточення сильним. Саме головне, ви показуєте приклад для своїх дітей. Все, удачки, тримайтеся.